Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний хрумкий пиріг з гарбузою та шпинатом. Пиріг готується дуже просто, з доступних інгредієнтів. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для начинки відварюю картоплю в мундирах, олію, воду та сіль змішую і вливаю до борошна. Розмішую тісто спочатку лопаткою, а потім руками. Тісто виходить однорідне, еластичне, гладке. Викладаю в посудину, змащену олією, і залишаю тісто відпочивати. Накриваю харчовою плівкою. Цибулю порей розрізаю навпіл, добре промиваю під водою і нарізаю невеликими шматочками. Відправляю на розігріту сковорідку з олією тушкуватися. Дрібно нарізаю відварений шпинат і також відправляю в сковорідку тушкуватися, можна сказати, підсушуватися, щоб випарувалася вся рідина. Шматок запеченої гарбузи очищаю від шкірки та нарізаю також на невеликі шматочки і відправляю до овочів. І продовжую тушкувати. Додаю сіль, натираю мускатний горіх і додаю сухий майораник. Один зубчик часника розчавлюю і відправляю до овочів. Відварену картоплю очищаю і розминаю ось так виделкою.
І також викладаю в сковорідку. Всі овочі перемішую між собою, і начинка готова. Тісто розкатую ось такий тоненький шар, переношу на дечку. На дечці ось так розгортаю тісто. Кожен шар тіста змащую розтопленим вершковим маслом і кладу один на другий. У нас на дні вийшло три, три шари тіста. Викладаю начинку, гарно розрівнюю і закриваю тістом. Ще один шар тіста викладаю зверху. Роблю ось такі надрізи ножем і ставлю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. І ось пиріг готовий. Неймовірно смачний, хрумкий. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.